Доброго дня всім! Приїхали ми знову на ділянку раночком. Дуже прохолодно, чесно, на вулиці. В принципі, морозу немає, але якось так, взагалі так сирість така висока і досить-досить прохолодно. І що у нас цікавого, і полегенько змінюються наші ділянці в нашому вольєрі. Ми дещо, в принципі, перевезли. Перевезли з дому, перевезли сюди. Давайте подивимося, що і про що йде розмова. Так, а ну ви подивіться разом декілька секунд. І що ви бачите поміж птиці? Правильно, ви бачите курочки. Ми привезли декоративних курочок своїх сюди. Забрали ми їх з дому. Забрали ми їх з дому. Такий кугутик і дві курочки. Кугутик щось собі має, в принципі, породного. Як він розганяє голубів. Щось він собі має породне. Курочки виведені вже були в нас. Ні, одна є чорна, ще не знаю, десь вона сховалася. Там, там бачу її за кріслом. Вона зайшла туди і є. Так що така у нас дві курочки і такий кугутик в нашій голубятні. Разом з голубами вони сидять. В принципі, так цікаво. Такі, це не безпородні, але мені подобаються, такі красивенькі. Ця така гарна крапниста. Кугутик дуже красивий. Дивіться, який він одягнутий. Щось він собі має породне, але невідомо, що там дійсно в ньому є. Ось так. Так що будемо щось, думаю, якусь конкретно тримати тут породу. Курей, можливо, таке щось і купиться з породних пару курочок і кугутика, але тільки шкода те, що будуть вони перепаровуватися і будуть зводитися. Ось так. Тому що і шкода цього кугутика десь кудись дівати. Будемо бачити. Ось так, по голубах, що я от останнім часом помітив, є в нас голуб пав'як, є голубочка пав'ячка, але вони не спаровані, наскільки я помітив. Є в нас пара білих спортивних, є голубочка пав'ячка, голубочка пав'ячка така, також безпарна, треба буде її обов'язково голуба. Є такий тигрис, треба буде під нього щось підібрати, якусь голубочку. І що по цих голубах? Шамова голубочка, чорна голубочка є і пара таких сизих, така льодова одна і там темний голуб румун. І це румунка така світла. Ну, вони спаровані, я їх вже не буду їх чіпляти, хай вони собі вже створюють свою пару. Яку створили, так вже хай і вони тримаються разом. Ось так. Буде виставка дев'ятого лютого в Івано-Франківську у Хриприні. Птиці, обов'язково поїдемо. Я думаю, що ми щось собі поновимо з птиці. Хто, можливо, має бажання, може нам якусь пару голубів подарити хороших. І щось, можливо, в принципі, придбаємо.
Ще декілька пар таких цікавих. Треба ще доробити тут якісь такі підставки, щоб не мали де е, сідати, тому що вони, так бачите, ще метушаться з місця на місце і особо не мають ще де вони сидіти. Треба взагалі полочки такі спеціальні для них поробити. І там по стійці, по кутах тако можна прикріпити, щоб вони собі мали де сідати на них. Ось так. В принципі, місця вистачає з головою. Е, треба буде проводити вже чистку, підмітати цей, тому що, як хто знає, що голуби дуже багато їдять і дуже багато репродукції з них виходить, і купном треба чистити. Це один мінус, за що я не люблю голуби, тому що дійсно надзвичайно багато вони гадять, дуже сильно. Вони гадять, і це один їм мінус. А так птиця гарна, птиця якось заспокоює, за нею спостерігаєш, якось воно, в принципі, хто що любить. Хтось цього не зрозуміє, скаже, що це є дурість, а той, хто знає, що таке птиця, той, той так не скаже. Тому що не знаю, від чого воно залежить. Чесно вам скажу, в більшості випадків, от, можливо, пишіть коментарі, цікаво буде послухати, чи це правда, чи так просто я так собі думаю. Але спілкуючись навіть з голуб'ятниками, так на ринках, там, старшими вже чоловіками, колись пам'ятаю, що був у Івано-Франківську на ЖД вокзалі, був ринок старий, як збиралися дуже багато старих голуб'ятників, вже немає в живих, багато вже померло. І це були такі люди, ви знаєте, що якось вони настільки спокійно спілкувалися. Ну, хороші люди, так коротко скажемо, що дійсно люди хороші. Спокійні, хороші, розмовляли про птицю. І мені здається, що люди відрізняються, чесно, голуб'ятники від якихось таких там інших захоплень, навіть від тих собачатників. Собачатники такі більш запальні, вони там собака, кабан, то має розривати, збираються цю, а голуб'ятники більш такі люди душевні, спокійні. Можливо, щось воно зв'язано з тим, що якось з птицею, бо, в принципі, голуб рахується птиця миру, Божа птиця, воно і на образах зображується голуб, і так що щось воно в собі все рівно має. І, в принципі, притягує до себе тільки хороших людей. Ось так. Так що, хто має можливість, хто може отримувати птицю, навіть не обов'язково тримати її там, в принципі, воно так у всьому є. Взагалі, голуб'ятники так, а буду тримати собі для себе одну пару. Тримаєш одну, хочеш ще одну, тримаєш вже дві, вже три, вже чотири, вже п'ять. І потім до безкінечності, потім не знаєш, що має з ними робити. Але хто має можливість, просто навіть там любу, які вам подобаються, різні породи є голубів, собі парочку купили, кожен має біля хати якийсь такий невеликий сарайчик, собі поставили.
е, ту пару птиці. І чесно скажу, що цікаво, навіть тако сісти літом на вулиці десь в холодку, просто постежити, як птиця, як там вона годує малих, як все відбувається, як відбувається е, процес взагалі весняний, коли птиця активізовується, коли починається час розмноження птиці. Досить ну, так цікаво, взагалі, і воно заспокоює, чесно скажу, заспокоює. Попробуйте, хто ще не попробував, думає, що воно щось там тяжко, а що я буду з тим робити? Ні, повірте, що нічого тяж, тяжкого немає. Птиця за собою сильного догляду такого не потребує. Головне, щоб була їда, вода, пропойка, весна, осінь. Я роблю від глистів, щеплення. Щеплення закапується птиці в рот капельки і все, в принципі, нічого більше не потрібно. Вас птиця буде тішити, ви будете з нею спостерігати і будете отримувати задоволення від цього. Повірте мені, що це факт. Тільки ті, хто, кому це подобається. Зрозуміло, що хтось це не зрозуміє. Всі люди різні і не можуть всі любити одно і те ж. Це факт. По птиці, що планую ще, які роботи, треба буде ще тут дещо доробляти. Е, всередині, там бачу, бачите, лінолеум відстав, все хоче рук, хоче рук і кожного дня щось треба доробляти. Не вистачає часу, по можливості, можливо, завтра вже раночком щось приїдемо, будемо тут доробляти. Треба ще е, буде причепити з дві кліточки для створювання пар, тому що на даний час е, весною голуби перепаровуються. Голуби, в принципі, та пара, яка вже спарована, і у вас одній голубятні, вона вже, в принципі, є такі моменти, що розбиваються пари. Якщо серйозний юрний такий голуб, як то кажуть, він може розбити пару, відібрати голубочку. Але в більшості випадків пара зберігається. Ось так. А коли берете там на ринку, купляєте, бажано навіть голубятню головну не заносити десь на вулиці, щоб було, ми також на вулиці причепимо кліточку, там десь ззаді, напевно, що, і щоб там будемо перепаровувати, щоб не було контакту з птицею, щоб щось не занести, тому що колись мені були подарили голубів, і настільки подарили, що я потім лікував всю птицю, і там половину птиці взагалі злягло, а половину вижило, і потім вже та птиця навіть не хотілося з тою птицею, тому що все рівно, ну, це є опасно. Є різні хвороби, і також птиця хворіє, краще, так кажуть, перестрахуватися і перед тим закрити десь і з нею постежити за тою птицею. І тим більше перевірити, що пара чи не пара, в більшості є людей і шахраїв вистачає всюди, і навіть на ринках говорять, що пара, можливо, люди і помиляються, а можливо, і знають, спеціально, бо хочуть продати. І як будемо перевіряти, чи голуб, чи голубка, також вже купив я е, мідний такий вал невеличкий, також з нього зроблю таку штучку. Ви бачили там колись на ринку, можливо, хто дивиться, як чоловік перевіряв, мені сказав, що треба купити такий прут.
е, мідний. десять сантиметрів плюс-мінус довжини він зараз має, що я взяв. І ми з нього зробимо таку спеціальну річ, завдяки якій перевіряється, чи голуб, чи голубка. Річ працює, річ дійсно показує, магнітне поле від птиці йде. Птиця, ніхто достовірно до, до сьогоднішнього дня не знає взагалі, як птиця орієнтується в просторі, як вона знаходить шлях додому, ніхто цього не знає. Не знає, тому що відбувається, хто не знає, можливо, що дивиться, і спортив, і спорт є голубячі, люди літають на великі дистанції, взагалі є спортсмени, виграють дуже великі суми грошей за кордоном. Взагалі голуби це настільки навіть космічні за них суми готові люди платити за кордоном, тому що це дуже великі ставки, і це є також в деякій мірі спорт. Голубячий є. Та в нас він так в Україні не сильно розвинений. Хлопці літають, а так, в принципі, вже дуже мало є таких клубів, що літають. Колись ну, більше було е, розширеніше, зараз того вже немає. Так що, по ходу будемо все вам показувати. Ще раз повторюю, з дев'ятого лютого буде виставка в Хриплині, Івано-Франківську. Десь обов'язково мені подобається виставка в Коломиї, там трохи більше птиці в Снятині. Десь треба буде поїхати також. Ну і щось побачимо, побачимо, щось придбаємо і вже будемо більше вам показувати. Так що всім дякую. Не забудьте в кінці відео підписатися на канал. Буде цікаво.